В Словенії налічується близько тисячі озер, і більшість з них розташовані в горах. Одним із найвідоміших озер Словенії є озеро Блед, яке розташоване в Юлійських Альпах. Ще одне популярне озеро – це Бохінське озеро, і воно розташоване в Триглавському національному парку. На каналі вже є відео про ці озера, але сьогодні ми поговоримо про активності на них і скільки це коштує. Почнемо з Блед, адже воно є першим по дорозі після з'їзду з магістралі.
Минулого разу, коли ми тут були, ми не піднімалися, щоб подивитися на Блед з гори. Можна піднятися на замок, вхід коштує 15 євро, а можна просто погуляти на території біля замку і, в принципі, вид такий самий.
Хто колись цікавився Словенією, той впізнає це озеро з островом. Блед розташований в Юлійських Альпах. Озеро має лазурну воду, оточено мальовничими горами та має острівець посередині, на якому розташована церква. В озері можна купатись, можна взяти на прокат човни, каяки, сапи, але цей досвід ми залишили для Бохинського озера, тому що, по-перше, воно є більше і є де розвернутись, а по-друге, воно не таке популярне, як Блед, тому людей там менше. І ще один приємний бонус – ціни на оренду нижчі. Якщо вам хочеться не лише відпочинку біля води, то можна відвідати Бледський замок. Це середньовічна фортеця на вершині скелі над озером. Його неможливо не помітити. Виїхати, до речі, до нього можна на машині, тому багато зусиль тут не потрібно робити. Бледський замок – це одна з найвідоміших пам'яток у Словенії. Він був побудований ще в 11 столітті і був резиденцією багатьох правителів. У замку є музей, який розповідає про історію та культуру Словенії, і працює він з квітня по жовтень. Звідси відкривається чудовий вид на озеро і на околиці. Ну а якщо захочеться погуляти по природі, то, будь ласка, навколо замку є ліс і гуляйте досхочу. А тепер переходимо до Бохінського. Отже так, що тут є серед активностей? Тут можна орендувати каяк, каное, сап, човен, велосипед, записатися на рафтинг і також на параглайдинг. Ціни варіюються в залежності від тривалості оренди.
You see boats are running up and down. You see if you have to move. Otherwise, you can go wherever you want in the lake. Okay, great.
До прикладу, година оренди каяку коштує 10 євро, але чим більше годин ви берете, тим дешевше виходить. Вартість параглайдингу залежить від гори, з якої будете злітати, тобто чим вище гора, тим дорожче. І варіюється від 130 до 210 євро. Тривалість десь в середньому 20 хвилин, знову ж таки, залежить, з якої гори ви будете спускатися. Всі ціни актуальні на 2023 рік, зараз з'являться на екрані.
Був варіант поїхати на Блед і орендувати каное або сап, або на Бохинське. Бохинське трошки далі від траси. З великих плюсів озеро саме по собі більше, тому тут більше Свободи. Також тут, бачите, таке відчуття, що тут фьорди, а не просто гори. І це озеро, воно заходить між гори.
Каяки були на вибір зеленого та оранжевого кольору, вартість однакова, але оранжеві мені сподобалось більше, тому що вони глибше сідають у воду і вони двохмісні. В зелених буде сухіше, вони не мають отворів, куди могла б потрапляти вода, і також у них вищі стінки.
Нам видали life jacket и, ще waterproof, ось таку сумку, в яку складають цінні речі. Це пластмасова каноє, але вона супер важка. Я не очікувала, що вона буде такою важкою.
Ну і звичайно, що там ще можна, та що там можна, треба робити, це купатися. Вода дуже чиста, голубуватого кольору, прозора. Правда, деякі частини берега мають досить велику глибину. Найміліша частина озера зі сторони Кам'яного мосту. Там і вода тепліша, і людей, звичайно, більше. Бохинське озеро оточено мальовничими горами, включаючи вершину Триглава, це найвища гора в Словенії. Озеро має чисту прозору воду і в ньому мешкає різноманітна риба, включаючи форель. Воно, звичайно ж, є популярним місцем для активного відпочинку і не тільки для місцевих. Сюди приїжджають багато німців, австрійців, італійців також. Відвідувачі можуть кататися на човнах, як я вже й казала, плавати, займатися риболовлею, але перед цим купити ліцензію, а також пішим туризмом і кемпінгом. До речі, якщо збираєтесь брати каяк на кілька годин, то не забудьте взяти кепку, якусь сорочку з довгим рукавом і сонцезахисний крем, бо згоріти тут просто нічого не варто. 30 хвилин і ви готові.
Зараз я наберу обертів. За півгодинки будемо в Італії. О, я втомилась.
На сьогодні все. Ставте лайк, якщо було цікаво. Адіо!